Вірний керманич. Неподалік від пристані Бувальє, що знаходиться в Північній Америці, стоїть мармуровий хрест, перед яким перехожі часто помічали одного літнього чоловіка на колінах із заплаканими очима. На запитання, чому він так багато часу тут проводить, той розповів таку історію. Багато років тому я плив сюди на кораблі під назвою «Ластівка». Зненацька спалахнула пожежа, загорівся вантаж корабля. Почалась паніка, всі кричали до капітана, чи далеко до Бувальє, щоб врятуватись. Ще три чверті години, і якщо керманич зможе втриматись біля штурвалу, то врятуємось, була відповідь. Він знав, що той знаходиться найближче до вогню, і час від часу запитував через трубу про його стан. У відповідь чув, що все добре, хоча права рука вже обгоріла, але він продовжував керувати лівою. Нарешті дісталися пристані. Ми встигли врятуватись, навіть керманич ступив на берег, але обпалений та знесилений впав мертвий. Його життя стало ціною нашого порятунку. І у знак великої подяки ми встановили цей хрест з написом «Вірному керманичу Ластівки Джону Майнар від вдячних пасажирів». Він помер заради нас. Небезпечний договір. В одній американській газеті була опублікована історія про трьох друзів. Вони знайшли в інтернеті пропозицію продати дияволу свою душу в обмін на будь-яке замовлене бажання. Жартома приятелі підписалися і почали очікувати виконання своїх замовлень. Один хотів закінчити школу на відмінно, другий – отримати престижну машину, а третій забажав стати мільйонером. Перший несподівано почав добре вчитися і незабаром закінчив школу на відмінно, але невдовзі потрапив під колеса автомобіля і загинув. Другому заможна бабуся подарувала дороге авто, проте, виїхавши на ньому на зустрічну смугу, розбився. А третій, знаходячись в іншому місті, отримав з дому повідомлення, що в лотерею виграв мільйон доларів. Згадавши про свій необдуманий крок з друзями, яких вже не було в живих, злякався і поспішив до пастора сповідуватися. Після покаяння та отримання звільнення від договору, юнак переказав свій мільйон на потреби онкологічної клініки, не бажаючи розміняти своє життя на спокусливі гроші.
Божевілля. Атеїст звертається до проповідника. Це ви опублікували оголошення в газеті, ніби доведете будь-якому безбожнику, що він божевільний? Так, це я. А ви хто такий? Я двадцять років присвятив вивченню християнства і можу сміливо стверджувати, що там нічого немає. Послухайте, а хіба це не безумство двадцять років витратити на те, чого немає? Не той потяг. Колись у потязі мені довелося спостерігати, як один пасажир поводився дуже дивно. На під'їзді до кожної станції він пильно вдивлявся в її назву і голосно зітхав. Так тривало кілька разів. Я запитав, що його турбує, і у відповідь почув: кожного разу, дивлячись на назву станції, переконуюся, що сів не в той поїзд. Чи не буває щось подібне і в духовних питаннях? Не заблукаєш. Мандрівник у Венеції ніколи не заблукає, хоча вулиці вузькі і канали переплутані. Справа в тому, що на стінах і бруківці вздовж каналів викладена смуга з червоної цегли, притримуючись якої завжди вийдеш на площу Марка. Так само і в Біблії. Її історія, закон, поезія та пророцтва є тією червоною лінією, що веде до Христа. Хто що змінив? Одного разу запитали жінку, чоловік якої став християнином. Чи правда, що ваш чоловік змінив віру? Ні, відповіла та. Це віра змінила мого чоловіка. Раніше не мав ніякої, а тепер обрав таку, яка переродила його. Адже був п'яницею, лайливим і кривдником, а тепер став тихою тверезою людиною. Так що не чоловік змінив віру, а віра змінила його.
Огидний смак. Християнин їхав у таксі на євангелізаційне зібрання і, під'їжджаючи до потрібного місця, запросив водія відвідати його. Але той поблажливо відповів: «Навіщо? Я до церкви не ходжу, але завжди намагаюся зробити людям щось добре». «Ви завжди все чините чесно?» – запитав віруючий. «Не завжди, звичайно, я ж не святий. Іноді доводиться хитрувати, інакше не проживеш. Але хорошого все-таки більше, ніж поганого, тому думаю, що Бог мною в цілому задоволений. На жаль, те, що ви пропонуєте Богові, має огидний смак». «Чому?» – обурився таксист. «А ви спробуйте хоч раз з'їсти яєчний омлет, приготовлений з п'яти свіжих яєць та лише одного зіпсованого». Водій подивився на християнина з подивом. Признаюсь, я ніколи над цим серйозно не замислювався. Хто жебрак? Біля великого супермаркету сидів жебрак. Він благально звертався до кожного, хто проходив поруч. «Подайте заради Христа». Однак більшість людей навіть не повертали до нього своїх голів. Аж ось до супермаркету під'їхав новенький блискучий автомобіль, з якого вийшов багатий вбраний чоловік і швидким кроком попрямував до входу в магазин. «Подайте заради Христа», – втомлено звернувся до нього жебрак. Той зупинився, уважно подивився на нього і потім гордовито сказав: «Якщо заради Христа, тоді подам. Тобі пощастило, я людина добра. Однак не звик роздавати свої гроші просто так. Спробуй дізнатися, яке моє око справжнє, а яке штучне». Цьому багатієві нещодавно зробили складну операцію, за яку він заплатив чимало грошей, і тепер пишався тим, що ніхто не міг відрізнити його штучного ока від справжнього. Підійшовши ближче до жебрака, багач сказав: «Якщо відповіси правильно, то отримаєш десять гривень, а якщо ні, не дам ні копійки». Подивившись йому в очі, жебрак відразу ж вказав на праве око і впевнено сказав: «Оце штучне». Лице співрозмовника витягнулося від подиву. «Скажи, як ти міг так швидко дізнатися?»
Твоє штучне око добріше від справжнього, відповів жебрак. Якусь мить багач приголомшено мовчав. Вперше в житті він задумався про стан свого доброго серця. Діставши з гаманця дві великі купюри, віддав жебракові й тихо промовив: «Помолися за мене. Заради Христа». Вихід з іншого боку. У паризькому метро почастішали випадки самогубств. Коли до вирішення цієї проблеми залучили фахівців, вони звернули увагу на те, що на деяких дверях був напис «Виходу немає». Негайно повісили нові таблички «Вихід з іншого боку». Випадки самогубств помітно зменшились. Вихід є з будь-якої ситуації. Потрібно тільки звернутися до Господа. Бідні багатії. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Чикаго проходила зустріч восьми найбагатших людей Сполучених Штатів. Їм тоді належало капіталу більше, ніж усьому американському казначейству. Однак про життя людини варто судити за її кінцем. А він був для них жахливим. Один помер неплатоспроможним за межами своєї країни, інший доживав на взяті в борг гроші, третій опинився у тюрмі і був випущений лише для того, щоб померти вдома. Четвертий так і сконав у в'язниці. Решта закінчили життя самогубством. Бідні багатії! А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того, говорить Євангеліє. Кому і що закінчується? Одного разу атеїст сказав християнину: «Я не вірю в те, що ви проповідуєте». «А у що ж ви вірите?» – запитав його християнин. «Я вірю в те, що зі смертю людини все закінчується. Далі дороги немає».
Я теж у це вірю, сказав християнин. Далі дороги немає. Зі смертю закінчується ваша можливість будувати плани і проекти, насолоджуватись гріхом і земними радощами. Закінчується можливість чути проповідь Євангелія і будь-яка спроможність врятуватися. Ви зануритесь у вічну темряву навіки, назавжди. А для мене закінчаться труднощі, хвороби, страждання. Смерть з'єднає мене з Господом, і я завжди буду з ним. Я маю великого Бога. У глухому селі жила завжди радісна бабуся. Її називали Параска з великою вірою. Вона вміла не тільки втішати, а й радувати інших ласкавими словами. А якщо зустрічала труднощі і переживання, то довіряла їх Господу і отримувала від нього допомогу. Один чоловік вирішив її відвідати. Приїхав у село, знайшов будинок. Постукав. Коли відчинили двері, запитав: «Скажіть, ви Параска з великою вірою?» «Моя віра невелика», – відповіла жінка, – «але я маю великого Бога». Ось тут і був секрет її радості. Знати, який сильний і могутній воскреслий Господь, розуміти, що Він ніколи не залишає, завжди любить і готовий допомагати.